Вітаю! Мене звати Iryna Maltseva, і я профорієнтолог, і я з України. Але на даному часі я знаходжусь в Німеччині. І тут я буду розказувати про те, як я проходжу свою власну профорієнтацію через свій власний досвід. Також буду ділитися, яким чином я можу вам бути корисною саме в темі профорієнтації як для підлітків, так і дорослих. І з акцентом як в Україні, так і за кордоном. Тому будемо тут з вами більше спілкуватись, а також залишу тут свої контакти, щоб ви могли зі мною зв'язатись. Ну і додам те, що профорієнтологія – це те, до чого я прийшла за великий свій досвід і практик. За освітою я соціальний працівник. одинадцять років я була тренеркою дитячого танцювального колективу, і чотири роки вже я як лайф-коуч, як ігропрактик, і також я працюю ще з метафоричними картами. І зараз весь цей досвід, а в мене саме направлення – це розвиток soft skills, і я розвиваю вміння і навички, які потрібні як для життя, так і для професійної діяльності. І все це в мене тепер має такий вигляд, як моя ніша, моє направлення – це профорієнтологія, як для підлітків, так і для дорослих. І поки я йду на практику, а це саме теж є одним з елементом профорієнтації тут, в Німеччині, запишу вам таке коротеньке відео. Профорієнтація – це те, з чим я тут стикнулася власноруч, тому що в Україні в мене був один профіль практики, а в Німеччині я б могла піти по тому ж профілю, далі тренувати дітей. Я це, до речі, роблю, даю майстер-класи, але розумію, що саме дуже багато людей звертаються до мене як до коуча з питаннями, ті, хто переїхали, як складно з роботою, з, зіштовхуються люди з пошуком себе, також підлітки ще не розуміють, що робити, тому що і мова також є питанням в іншій країні. Тому саме профорієнтація стала для мене такою, таким цікавим викликом. І хочу сказати, що зараз це важливий момент для мене, як і зі сторони своєї профорієнтації, так і зі сторони того, що як я можу допомогти.